Вибираємо нитки для ткання зразка. Снувати основу знаємо з попереднього відео-заняття. Отже, продовжуємо вчитися ткати. Привіт моїм глядачам! Ви на каналі Гобеленове ткацтво. Я Іванна, викладач-художник, і разом з вами продовжую нашу творчу справу. Мушу зразу показати готовий варіант, так як я вже його зробила і відзняла. Готовий варіант показую тому, що потрібно трішки розказати про ткання смуг. По факту, кожен, хто починає ткати, може вибрати будь-які кольори і ткати будь-які смуги, лиш би навчитися ткати. Це перший варіант і найпростіший. А другий варіант полягає в тому, що я трішки розкажу про кольори та як композиційно та естетично краще зробити свою роботу, щоб і навчитися, і зразу, щоб гарно виглядало. Вибір ниток у мене не просто так. Я взяла більш наближені кольори та різні по тональності, де чорний найтемніший, бежевий найсвітліший. Далі я вже подумала, як мені розмістити смуги, щоб килимок виглядав симетрично, тобто у ньому має бути центр. Отже, на килимку ви бачите, що смуги спочатку йдуть різного кольору і товщини до центру, а від центру повторюються ніби в дзеркальному вигляді. І ще один фактор цікавого розміщення смуг – це їхній розмір. Потрібно зробити чергування смуг від тонких до широких. Якщо ми зробимо всі смуги однакової товщини, то буде як майка у кота Матроскіна. Так що враховуємо ці три фактори – колір, розміщення смуг та розмір смуг. Отже, починаємо ткати. Наголошу на тому, що ми вже знаємо з попереднього заняття. Тчемо полотняним переплетенням. Якщо піднімаємо нижні нитки основи, то рухаємося зліва направо. Якщо піднімаємо верхні нитки основи, то рухаємося з права наліво. Щоб зекономити час перегляду, я вивчені дії буду у відео пришвидшувати. На нових моментах буду акцентувати увагу. При тканні дотримуємося таких рекомендацій. Нитку під ткання пускаємо вільно та дугою прибиваємо міцно гребінцем. Крайню нитку основи обкручуємо два рази ниткою під ткання, тобто коли повертаємося в протилежний бік. Це дає міцність, товщину та акуратність краю килимка. Далі тчемо смугу вибраним кольором. Ще один такий нюанс. Перед прибиванням гребінцем беремо за краї і розтягуємо килимок, і тоді прибиваємо. Це потрібно робити кожен раз, бо при тканні він звужується так швидко, що ви упустите момент, коли це сталося. Досить один раз затягнути край і все, наступні нитки вже будуть вузькими.
Зараз я покажу, як виглядає помилка при тканні. Вона не сильно страшна для килимка, але якщо помітили, то потрібно виправити. Ось при перебиранні ниток основи пропустила я одну нитку. І нитка під ткання пішла по верху нижньої нитки основи, а мала піти по низу. Якщо небагато виткали і помітили, то вертаємо півтора прокидки назад і виправляємо. А якщо вже багато зіткали і пізно помітили, то не виправляємо. У мене у цьому зразку є помилка, але в кінцевому результаті вона не сильно кидається в очі. Якщо знайдете, то пишіть мені в коментарях, буду знати, що маю пильних глядачів. А в загальному у ткацтві, килимарстві є різного роду помилки, але все згодом розкажу. Виткали смугу сіро-зеленим кольором, міняємо нитку на гірчичний колір. При з'єднуванні ниток накладаємо одну на одну і закінчення їхнє залишаємо на лицевому боці. Продовжуємо ткання. Коли трішки виткали у висоту, тоді можна зрізати кінці ниток під ткання. Зразу не зрізаємо, бо вони ще міцно не закріплені. Далі давайте з музичним супровідом поспостерігаємо за тканням, як міняємо нитки, як чергуємо ширину смуг, а потім далі буде пояснення. Як знати, чи однакова ширина симетричних смуг? Перший спосіб більш прийнятний для малих тканих виробів – це порахувати прокидки. Має бути рівне число прокидок. Я рахую і бачу, що не вистачає однієї, а ширина, здається, вже навіть більша за попередню смугу гірчичного кольору. Значить, я роблю ще одне прокидання нитки під ткання. І вже рахуючи другий раз, у мене все співпало. шість прокидок в нижній смузі та шість прокидок у верхній смузі. Чому здається, що ширина верхньої смуги більша?
Тому що вона ще міцно не прибита гребінцем. Якщо зверху неї ще буде хоча б один сантиметр ткання, то вона буде такого самого розміру, а якщо ми ілюзорно оцінюючи ширину верхньої смуги її не доробимо, то вона потім стане вужчою і це порушить наш задум симетрії. А другий спосіб – це для великих килимів. Вимірюємо лінійкою чи сантиметровою стрічкою ширину смуг. Якщо нитка під ткання закінчилася якраз на самому краю, то ми обкручуємо крайню нитку основи і завертаємо хоча б на одну нитку всередину. Це потрібно для того, щоб нитка під ткання не висунулася потім і не стирчала з боку килимка, а якщо її відрізати, то буде видно основу. Ну, вимірюємо тепер ширину нашого килимового зразка і що ми бачимо? Якраз п'ятнадцять сантиметрів. Якщо б з самого початку ми наснували рівно п'ятнадцять, то килимок зараз був би коло тринадцяти сантиметрів. І це була б також помилка. Тепер ви знаєте, як її не зробити. Чим далі ми тчимо, тим нитки основи зсуваються та звужуються. Раджу нитки на верхній планці рамки розсунути по ширині. Тонкою смугою чорного кольору я вирішила зробити серединку килимка. Ви бачите, що смуги до цього були різної ширини. Ще одне таке правило забула сказати з самого початку. Це те, що потрібно дуже міцно прибивати нитки під ткання. Правильно зітканий килимок чи гобелен – це той, у якого зовсім не видно ниток основи. Далі від центру продовжуємо ткання смуг в дзеркальному відображенні. Як бачите, ми в нашій роботі використали тільки одну техніку полотняного переплетення і декілька різних кольорів і розмір смуг. І у нас виходить гармонійна в плані естетики робота, такий собі килимок в стриманій кольоровій гамі з простим смугастим орнаментом. А тепер уявіть, що є ще багато технік ткання, переплітання, доповнення тканих виробів, оздоблення їх. Так що роботи не початий край, навіть для мене, бо я ще не все втілила в реальність. Хочу замітити, що наш килимок як з лицевого боку, так і з виворотнього виглядає однаково акуратно. Так і має бути, не мають ніде стирчати нитки. При закінченні ткання кольоровими нитками ми знову прикладаємо кромку з ниток основи. Це край, він має обв'язуватися вузликами. Отже, в цьому відеозанятті ми виткали невеличкий зразок зі смугастим орнаментом та навчилися правильно ткати та закінчити килимок. В наступному відеозанятті я покажу, як його оздобити бахромою та придати йому гарного естетичного вигляду. Кому цікаво, то продовжуємо роботу далі. Творчого натхнення творчим людям!